І так, десятий тиждень Я П С, вісімдесят дев'ятий урок. Тема нашого уроку – Подорож Вінницькою областю, Музей Миколи Пирогова, Немирівське городище. Будь ласка, запрошую подивитися відеофрагмент.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
На кордоні Дністер вдалечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Так, ми подивилися на Вінницю, так, з висоти пташиного політу. А тепер давайте пригадаємо, що ми дізналися про місто-курорт Хмільник. Давайте розглянемо схему і закреслимо хибні твердження. Хибні, неправильні, так? До міста приїжджають лікуватися. Так, відоме цілющими джерелами. Так, містом протікає річка Дністер. Ні. Обласний центр Вінницької області. Ні. У Хмільнику туристів приваблює море. Ні. Місто курорт. Так. А тепер давайте пригадаємо навчальні одиниці, уставивши пропущене. Давайте ми по... так, ем, з вами про туристичний маршрут Вінницької області поговоримо. А, так, На, в завданні номер п'ять ми з вами проговоримо про туристичний маршрут. І так, подивіться, будь ласка. А, місто курорт Хмільник, музей садиба Пірогова, Скіфське городище місто Немирів, водяний млин на Південному Бузі. Так, ми з вами зараз подивимося відео, а потім зробимо третє завдання.
Запрошуємо до подорожі Вінницькою областю. Сьогодні ми відвідаємо музей-садибу Миколи Пирогова. Національний музей-садиба Миколи Пирогова розташований у місті Вінниці у живописній садибі Вишня. Тут понад сто п'ятдесят років тому жив і працював видатний лікар і вчений Микола Іванович Пирогов. Тут він приймав хворих, проводив операції. Микола Пирогов уперше застосував нерухому гіпсову пов'язку при переломах, знеболення під час хірургічних операцій. Музей складається з будинку лікаря, аптеки, церкви, садиби. У музеї зберігають особисті речі Миколи Пирогова, документи, фотографії, картини. Зокрема, можна оглянути робочий кабінет видатного лікаря. Музей-садиба Миколи Пирогова є культурною спадщиною України.
Так. І повертаючись до третього завдання. Пригадай навчальні одиниці, уставивши пропущене. І так, який об'єкт це місце, це, що приваблює туристів своїм, своїми особливостями? Наприклад, красивою природою, археологічними пам'ятками, туристичний, як, що? Це план відвідування туристичних об'єктів. І так, Туристичний об'єкт – це місце, це місце, що приваблює туристів своїми особливостями, наприклад, красивою природою, археологічними пам'ятками тощо. Туристичний маршрут – це план відвідування туристичних об'єктів. Вписуйте, будь ласка, письмовими буквами. І так, завдання номер п'ять. Пригадай, що називають музеєм, і обери правильну відповідь. Музей – це заклад, у якому зберігаються пам'ятки історії, крамниця, у якій продають старовинні речі, будь-яка старовинна будівля. Дійсно, музей – це заклад, у якому зберігають пам'ятки історії. Так, а тепер давайте розгадаємо ребус. Підготуємося до ознайомлення з наступним об'єктом туристичного маршруту Вінницької області. І так, що в нас є? Посуд, так? Далі Е, далі олень і далі диня. Давайте будемо закреслювати дві останні букви, першу, останню, один, два, три, чотири. Так, поселення. Пишемо сюди. Поселення. От що ми отримали. Записуйте, будь ласка. Так, а тепер давайте себе перевіримо за презентацією. Поселення. Ми все правильно зробили з вами. Так, а тепер сторінка тридцять два.
Прочитай довідку від Ай. У давнину люди створювали поселення, довкола яких викопували рови та зводили високі земляні вали. Залишки таких давніх поселень називають городищами. Давайте переглянемо відеофрагмент про скіфське городище поблизу міста Немирів.
Запрошуємо до подорожі Вінницькою областю. Здійснимо подорож до давнього скіфського городища. Поблизу міста Немирів Вінницької області розташоване Скіфське городище. Скіфи – давній народ, який мешкав колись на території Європи, зокрема України. У давнину люди будували навкруги своїх поселень укріплення, викопували рови і зводили високі земляні вали. Так вони намагалися захистити своє поселення від ворогів. Залишки давніх поселень, огороджених укріпленнями, називають городищами. Скіфське городище поблизу міста Немирів одне з найбільших в Україні. Вали, якими було обнесено городище, збереглися до сьогодні. Це унікальна історична пам'ятка нашої країни. Під час розкопок на місці городища археологи знайшли чимало виробів з глини, кістки, рогу, залишки жител.
Так, а тепер повертаємося до зошита. І так, це цікаво. Наукові вважають, науковці вважають, що висота земляних валів городища поблизу міста Немирів спочатку становила понад тридцять метрів. Сьогодні залишки земляних валів сягають лише семи-дев'яти метрів заввишки. А тепер давайте розглянемо малюнок і порівняємо висоту Немирівського городища та сучасний будинок. тридцять метрів завздовжки – це висота ось якого високого дому. А зараз сім-дев'ять метрів. Тобто це три етажа, так?
Так, а тепер пропоную пісеньку про сотні. Зараз ми її знайдемо. У нас є танок про сотні зараз. Так.
Сто! Тисяча гостей зустрічає, шістсот крокують, сімсот і вісімсот танцюють, дев'ятсот усіх повчає, тисяча гостей зустрічає. Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча! Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча! Хочемо багато знати, чітко сотні називати, а тепер від ста і вище полічимо щонайшвидше. Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча! Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча!
І повертаємося до нашого зошита. Нейробіка від Бубу. Необхідно нам з вами повторити відніма... алгоритм віднімання та додавання дев'яти. І так, увага на екран. Алгоритм віднімання числа дев'ять. Від потрібного числа відняти десять. До отриманої різниці додати один. Наприклад, двадцять три відняти дев'ять. двадцять три відняти десять і додати один. Алгоритм додавання числа дев'ять. До потрібного числа додати десять.
Від отриманої суми відняти один. Наприклад, три додати дев'ять, три додати десять, відняти один. тринадцять відняти один буде дванадцять. І так, нейробіка від Бубу. Перший раунд. Увага на екран. І так, скільки ви отримали? Перевіряємо себе. шістдесят три. Увага! Раунд другий. І так, перевіряємо себе. тридцять чотири. Записуємо у клітинки. Раунд третій. І так, увага. двадцять п'ять. Записуємо все у клітинки. Так, повертаємося до зошита. Пригадай, якою частиною мови є слова, що їх використовують під час лічби предметів.
Числівниками. Вони відповідають на питання котрий, скільки, так? А тепер, будь ласка, завдання дванадцяте. Необхідно попрацювати з текстом про туристичні об'єкти Вінницької області, як справжні мовознавці. Замініть виділені слова, іменники займенниками. І так, Микола Пирогов – видатний лікар і вчений. Микола Пирогов, як будемо замінювати? Він, так? Він запровадив використання знеболювання гіпсових пов'язок. У музеї зберігають його особисті речі. Музей він розташований у місті Вінниця. Немирівське городище – залишки давнього скіфського поселення. Городище воно було обнесене великим земляним валом, який частково зберігся і до сьогодні. Обери правильну відповідь. Займенники використовують у мовленні, щоб уникнути повторення слів, бо не знають, про яку особу або предмет йдеться, бо займенники – короткі слова. Звісно, займенники використовують у мовленні, щоб уникнути повторення слів. Підкресліть, будь ласка, щоб уникнути повторення слів. А тепер пропоную послухати пісню «Батьківська мова». Так, увага на екран.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ.
Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Мова моя, вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Так, а тепер повертаємося до нашого зошита. І так, нам необхідно прочитати вірш Наталії Зарічної про Україну. Обведіть, будь ласка, займенники, які знайдете. Підкресли назви відомих тобі географічних об'єктів. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. І так, що ми потріб... нам потрібно зробити? Нам потрібно що? Обвести в кружечок займенники. А тут займенник я, знову я, а географічні об'єкти Карпати, так, Кримські гори, пагорби Дніпрові, Чорне море, Дунай, Україна, так?